Вітання, мої дорогі підписники і глядачі каналу. Дзвонять до мене підписники, кажуть: Рома, де корчі? Я кажу, такі корчі, тільки там, ну, більші корчі, ну, дорожчі корчі, знаєте, типу, ну. Каже, Рома, каже, зніми дешевий сегмент. Да, дійсно, проскакують, буває деколи дешевий сегмент, там от там дві-три тисячі доларів, але їх дуже мало. Тому їдемо зараз на ринок знімати для вас от, от такі, знаєте, саме мінімум, що побачу. З вас обов'язково підписочка, лайкосик на канал. Ну і в принципі, якщо вам потрібно буде підібрати якісь з цих автомобілів, телефонуйте, оглянемо для вас. Тому приємного перегляду, дякую.
Долари, євро, злоти.
Що, заходимо, знаходимося ми на ринку. Давайте от з першого варіантика такого знайшов. Капсула часу п'ятнадцятого року, Ланос. Один власник по техпаспорту. Людина віддає за три тисячі сімсот доларів. Машина взагалі, дивіться, який стан Ланоса. Давайте глянемо, що по салончику. три тисячі сімсот доларів, можливо, буде якийсь торг для підписників каналу Шкода, що не VAG. Знаю, що, можливо, ціна трошки дорого, там, знаєте, для людей зараз будуть люди коменти писати, пишіть, чи дорого, чи не дорого, але є, знаєте, люди, які готові платити такі гроші за такі автомобілі, автомобіль з газиком. Тобто, дивіться, немає ніде нічого корозії, я не бачу. Ось такий варіант. Перший такий варіант коштує три тисячі сімсот доларів. Ясно, що вона підготовлена людина, бачите, трошки заморочилися, типу все, от бачите, повністю. Ось такий варіант. Якщо цікавить, набирайте. Ось дивіться, який гарненький чобіток, як то в народі говорить. Рено Кенго, пасажир. Є номер телефона, три тисячі шістсот доларів, дизельний, економний, п'ятимісний пасажир. Ось такий гарненький, цікавий такий варіант, три тисячі шістсот доларів, можливо, буде якась... Добрий день, ваша машинка? А що на віддачу буде? три тисячі триста. Дивіться, триста доларів сходу людина скидає. Кого цікавить таке Кенго, три тисячі триста доларів. три тисячі триста доларів. Є номер телефона, тому телефонуйте. три тисячі триста доларів. Ось кого, можливо, зацікавить Chevrolet Lacetti. один і шість газ, бензин, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефона. Помню вам про підписочку, поставте лайкосик. Ось такий варіантик.
Торг, думаю, буде присутній за даний автомобіль. Сьогодні сонечко, в принципі, погода може бути. Ось такий Peugeot Partner. дві тисячі шостий рік автомобіль, три тисячі дев'ятсот доларів з кондиціонером, є номер телефона, один і дев'ять дизельок, ресурсний, економний, всі їх шукають, люблять. Тобто машинка, в принципі, бачу, візуально ржавчини немає. Якщо потрібно щось оглянути, можливо, телефонуйте, можемо подивитися. Також поставте лайк і підписочка. Ми йдемо далі для вас шукати якісь хороші варіанти. Ось такий варіантик. Ось дивіться, який екземпляр в місті Рівному. В Луцьку такого ви не побачите. Маздошка триста двадцять три F. Ось які очі з газом один і шість. Є номер телефона, автомобіль дев'яносто першого року, триста три тисячі пробіга. Машина, скільки це машині? двадцять чотири плюс дев'ять, це тридцять чотири роки. Ось такий варіант. Добрий день. Яка ціна на машинку?
Ні, ні, там сидить.
А, там сидить пасажир, ну, хай все. дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ось такий варіант. Ось дивіться, є от Toyota Avensis дві тисячі триста доларів. дев'яносто восьмого року, два і нуль бензин. Ці машинки переживуть, чи знаєте, багатьох нових автомобілів, будемо так казати. Дивіться, автомобіль дев'яносто восьмого року. Дуже вони на той час були комфортні, все. Ну, і кондиціонер в автомобілі є. Повністю, дивіться, кондиціонер є. Велюровий салончик, як кажуть. Тому телефонуйте. Думаю, буде ще торг з даний автомобіль. Ось такі лачеті. Добрий день. чотири триста, дві тисячі сьомий рік. З газом один і шість, да? Є номер телефону. Добрий день. Що буде на віддачу, якщо то? чотири двісті людина віддає даний автомобіль. В седані, лачеті. Не хочете на перекидку взяти собі?
Кого?
Ну, в лачеті.
Лачеті?
Ну да. Дивіться, з газом, який апаратик. Ну. Ніде нічого не це, от дивіться. чотири двісті людина віддає. Телефонуйте. Ну, дивіться, Audi а чотири бі п'ять. три з половиною тисячі доларів ціна. Ну, от сьогодні, звісно, машини, я вам скажу, хватає. три з половиною тисячі доларів ціна даного автомобіля. Ось така Audi, номер телефону є. Ось вам і ринок рівненський.
О, Славута є. Дивіться сьогодні скільки автомобілів. Поставте в будь-якому випадку лайкосик, прокоментуйте. три тисячі п'ятсот доларів, пижик один і дев'ять дизель, є номер телефона. Заявлений пробіг двісті двадцять три тисячі пробіга в машині. Це є експерт. Ось такі варіанти, якщо цікавить, набирайте. Ось такі. Також ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Номера телефону немає. Так, а, ззаді є, дивіться, ось такі двадцять один нуль п'ять. П'ятиступка, сімсот доларів, да? Да, походу, да. сімсот доларів ціна даного автомобіля. Ось дивіться, такі капсула така. Добрий день. За-, он дивіться, які, дивіться. Нуляча резина. Експортний варіант, карбюратор. Все в рідній фарбі.
Це додачу.
Да-да, в додачу я он людям все, все новеньке, дивіться, яка нова машина, типа.
Нові диски не, не стояла, не стояла.
Яка ціна машини?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят доларів.
Рідні фарби.
В рідній фарбі двісті п'ятдесят доларів.
Де-не-де спичками так вешали зацепити, і все.
Угу. А номер телефона який там нема, да?
Акумулятор новий, он сфотографирують, хай читають, щось нове. За, за шістсот вісімдесят доларів нове.
Угу. Угу. двісті п'ятдесят доларів. Поняв. Все, тоді хай продається.
Багажник фотографував.
Я, да, да, да.
А ще потолка фотографируйте, там експортний варіант.
А номер телефона? Який у вас номер телефона? Продиктуйте. Дивіться. двісті п'ятдесят нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять три сімдесят два нуль чотири.
нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять три сімдесят два нуль чотири.
Як звати? Дмитро. Все. Хай продається. Так, давайте. Деу Ланос. Ціна договірна. Є номер телефона. дві тисячі шостий рік. Стеклоподйомники. Телефонуйте. Ось такий Деу Ланос. Сьогодні дуже живий ринок. Тому з вас в будь-якому випадку лайкосик. Ми йдемо далі. Ось дивіться, є Citroen. Ціна даного автомобіля три тисячі доларів. Добрий день. два і два дизель, три тисячі доларів ціна за Citroenчик, дві тисячі третій рік. Це п'ятий Citroenчик. Дивіться, який корабль, космольот. три тисячі баксів ціна за, за Ланос. Під дерево, все, всі стеклоподйомнички, шкіра, все як має бути. Дивіться, які от все от просто. Дивіться, який салончик в машині. Це просто бізнес-клас. Дивіться, який Citroen. три тисячі доларів, це стартує ціна три тисячі доларів. Я думаю, що людина буде щось скидати. Ще ось дивіться, Citroen Berlingo, дві тисячі двісті доларів, один і дев'ять дизель. Дивіться, скільки є цікавих варіантів, тобто вам тільки підписатися на каналчик і поставити лайкосик. Типу, ось такий варіант. Телефонуйте. Добрий день. Ось дивіться, є Passat B. B чотири Passat, дев'яносто п'ятий рік, дві тисячі вісімсот доларів.
І навіть присутній торг. дев'яносто п'ятого року, один і вісім бензин. Торг автомобілі присутній. Телефонуйте до продавця, номер телефону є, добрий день. Ось такий варіант. Ми йдемо далі, друзі. Ось дивіться, є гольф четвертої моделі. Газ, бензин. триста п'ятдесят доларів. Кого цікавить такий варіант. триста п'ятдесят доларів. Телефонуйте. Ясно, що будуть якісь нюанси, ну але ціна, ви бачили, яка ціна Ланоса. Ось така Opel Astra нуль шістдесят вісім, є номер, є номер телефона, один і шість газ бензин, коробка автомат, сто вісім тисяч пробіга. Добре, зараз якось трошки це. Ось такий варіант. Ось такий варіант, якщо цікавить. Дивіться, у мене просто з собою кошелька немає. Ну, кажу так, як воно є, оце положив вам. Хоч, ну, бо кошельок в машині. триста п'ятдесят. Телефонуйте. Ось така Супер Б. Давайте зацінимо її. Ціна п'ять двісті, два і п'ять. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Дивіться, який корабль. Пам'ять сидінь. Навіть все як не має бути. Всі стеклоподйомники. Дивіться ззаді, скільки місця в автомобілі. Це просто. Корабль. Телефонуйте. Гарненька суперб. Ходовка, моторчик, все бомба. Телефонуйте. Ось дивіться, Омега в універсалі. Ціна даного автомобіля тисяча чотириста доларів. І також людина залишила номер телефона. Тому телефонуйте. Ось такий варіант. Є десь і холодильника можна загрузити. Є, ясно, що нюанси. Але тисяча дев'ятсот доларів, тисяча чотириста доларів. Телефонуйте. Добрий день. Ось дивіться, який гарненький Ланос. Добрий день. Є підписником каналу, да? Чи... О, дякую вам. Дивіться, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, дев'яносто три тисячі пробіга в машині. дві тисячі восьмий рік, бензин, зараз людина відкриє все. Дивіться, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів машинка коштує. Цікавий такий варіант. Немає ні корозії по автомобілі. Дивіться, який салон повністю. Можливо, хто шукав такого Ланоса. Машина газу не бачила, так я зрозумів? Дивіться, газу машинка не бачила. Що у нас тут під низом? Давайте глянемо під низом. Запа... Скажу там, дивіться. Всі шви, все повністю немає. Дивіться на це. дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Давайте ще раз продублюємо номер телефону, тому бачите, є сьогодні вибір на Рівному.
Так як по проханню мене люди просять відзняти дешевий сегментик. Ось вам такий варіант. Є номер телефона, телефонуйте, дві тисячі восьмого року автомобіль. Ось такий варіант. Ось така Славута дві тисячі сьомого року. Що цікаво, машинка інжекторна з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. один і два. Є номер телефона, півтори тисячі доларів. Гарненький білий колір. Немає візуально ні ржавчини, нічого повного. Як, яка ціна Chery Tiggo, до речі?
Не знаю, це наше.
От дивіться, тисяча двісті доларів, так?
тисяча чотириста.
А, тисяча чотириста доларів.
Ні, тисяча п'ятсот стоїть даже.
А зараз глянемо ще раз, бо я щось так на відео. Да, тисяча п'ятсот доларів. Я думаю, що буде якийсь торг невеличкий, тому телефонуйте. Ось дивіться, який корабль є космічний. Renault Espace дев'яносто дев'ятого року. Є номер телефона. три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Я думаю, що буде торг по машинці. три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ось такий варіантик. Дивіться, який корабль. Великий, просторий сімейний автомобіль. Тому телефонуйте, по ціні домовляйтесь. Ну що, побував я в Рівному, зняв для вас дешевий сегмент. Як бачите, є дуже багато варіантів. Сьогодні просто ринок, ну я вам кажу просто, є з чого вибрати. Тому приїжджайте в місто Рівне, потрібно вам щось підібрати. Також обов'язково коментуйте відео, з вас підписочка на каналчик і прокоментуйте, як вам сьогоднішній ринок в місті Рівному. Тому дякую всім за увагу. Всього самого найкращого, до зустрічі на нових відео. Всім дякую.